А внашої Люськи при дорозі хата, вишиті сорочки і кума тата. А внашої Люськи на шиї намисто, є пухові подушки на подвір'ї чисто. А якщо зранку зустріну Люську, сільські новини я одразу знаю всі, що у Марії муж напився з Галиною, побився Петро патикою, зламав ногу козі. А у Миколи свиня здохла, у Тетяни груша сохла, кум Данило десь поїхав на таксі. А внашої Люськи очі як зірниці, брови як шнурочки, груди як шпаночки, а внашої Люськи всі кури несуться, за неї чоловіки мало не поб'ються. А якщо зранку зустріну Люську, сільські новини я одразу знаю всі, що у Марії муж напився з Галиною, побився Петро патикою, зламав ногу козі. А у Миколи свиня здохла, у Тетяни груша сохла, кум Данило десь поїхав на таксі.
Фанати прийшли. Боже, моя радость. Ну чекайте, почекайте. По одній робимо Титанік. Хай вам ростуть такі великі, гарні, як я. Ви думаєте, в нас одна Люська така? У нас що не баба, то красуня, то енциклопедія. Света. Повернися, Света, задом. Хай подивляться, яка фактура. дев'яносто, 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 і це тільки шия.
Галя. Галя недавно до церкви прийшла, нікого ще нема, тільки одна баба, Текля, така противна. Побачила Галю і давай кругом церкви на колінах повзти. Галя не знає, що робиться. Каже: Текля, що ти не повзеш, нікого нема. Як чого? Казав священик, в кого один гріх, той повзе один круг. А в кого, Галю, багато гріхів, той повзе багато кругів. Галя каже: ха, ти, Текля, повзи, а я додому йду за лісапетом. Наталка. Цій жінці два в одному. І краса, і розум. В неї завжди в сумочці три обов'язкових речі. Загранпаспорт, купальник і фата. Ну, на всякий випадок. Руслана. Недавно заміж вийшла. Боже, молода коза. Місяць з хати не виходила. Все село журилося. Я думаю, в розвідку піду, що сталося? Приходжу, відкриваю двері, її нема. Глянь! А то її чоловік одні очі і труси. На батареї сидить. Я кажу: Боже, що це ти робиш? А він відповідає: що, що, сніданок підогріваю. І нарешті Людмила. Її знає три області. Така баба палець в рот не кладе. О. Ви тільки подумайте, вінчалася з чоловіком в церкві, а після того півроку до священика не балакала. Ну я не думаю, що він спеціально так зробив. Він просто її добре знає, в нього вирвалось. Коли вінчав, то сказав: вінчається раб Божий Анатолій і страх Божий Людмила. Отакі веселі молодиці. Не баби, а бомби. Не бомби, а секс-бомби. Ви знаєте, кажуть, як яхту назовеш, так вона й попливе. От нас назвали давним-давно секс-бомби. Роки йдуть, а ми ще бомбезніші. А думаєте, серед вас бомб нема? Йокерний бабай, та тут бомба на бомбі сидить. Може, ви ще самі того не зрозуміли, то ви подивіться в зеркало. Ви думаєте, що треба мати якусь там красу? Чи фігуру гарну? Ні! Не треба. Одна деталь відрізняє звичайну молодицю від секс-бомби. Якщо у вас така деталь буде, все, ви бомба. Баби, покажіть деталь.
Ага. А чого це всіх деталей, а в тебе пів деталі?
Це ж стрінги.
Що?
Стрінги, баби, я такі по телеку виділа.
Стрінги? Та щоб носити стрінги, треба мати ноги, а не копистки.
А ваші де?
Я так і знала, що спитає. Таке молоде, таке вже підле. І вона добре знає, що в мене нема. Знає. Так, щоб ото мене посрамити, так? Але в мене ноги, як мармурові колони. Мені не стидно їх людям показати. У мене були такі самі труси, як в них. Але одна біда, я після кожної забави десь ті труси гублю. І кожен раз мушу шити нові. Накладно. І я вирішила, стоп, Наталко, справжня секс-бомба, вона є без трусів красуня. Головне імідж чимось підтримати. І я просто пісню написала. Секс бомби.
Надоїло нам бабам корови доїть, догощай своїм хлопам і борщі вари. Ми закинемо сапи у куток сарай, свиням, курям і індюкам скажемо гудбай. А ми такі, ми такі кльові, а ми такі баби фартові, якщо гулять, то до ранку, якщо кохать, то до останку. Секс бомби, уа-уа, секс бомби, це трава, секс бомби, гримить село, секс бомби, усім на зло. Секс бомби, гримить село, секс бомби, усім на зло.
Плещіть, плещіть. Я так люблю, коли ви довго плещете. Я віддихатися встигаю. Ви не переживайте, що вони пішли, вони ще прийдуть. Просто прийшла пора таблетку пити від давлення. Ну, ми в такому віці, що самі розумієте, без таблетки вже нікуди. Вони прийдуть, звичайно, прийдуть. А зараз, зараз буде інтерактив. Отаке модне, гарне слово, це мене діти так навчили. Зараз можна буде виграти якийсь сувенір від лісапетного батальйону. Бо кажуть, що справжні зірки на концерті хоча б два рази мають передягнутися. То ми якраз справжні зірки, поки мої баби передягаються, то цей інтерактив проведе з вами мій любимий син. Зустрічайте, Віктор Фаріон!
І, звичайно, головна секс-бомба країни Наталія Іванівна Фаріон і її лісапетний батальйон! Давайте поаплодуємо трошки гучніше, нехай дівчата в гримерці почують. І та таблетка їм покажеться солодкою конфеткою. Дякую, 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 дякую. Ну, а як було сказано, вже дівчатам потрібно перевдягнутися, а це зв'язано з тим, що буквально нещодавно вийшов новий альбом Лісапетного батальйона. А новий альбом — це означає новий костюм. І я маю змогу з вами поспілкуватися і щось комусь просто так подарувати. Адже ми, ви знаєте, їздимо по всій країні і намагаємося залишити кругом частинку того свята, яке ми привозимо. Сподіваюся, що тут ця частинка залишиться з вами. Адже хотів би розпочати з того, що для мене Калуш – це особливе місце, тому що тут проживають мої родичі і саме ті родичі, які найдревніші родичі з нашого роду, які є, знаєте, тими людьми, які передали цей унікальний артистичний ген. Я сподіваюся, мені також він дістався хоча б трішечки. Ви знаєте, я хочу зараз подарувати подарунки. Щоб отримати ці подарунки, потрібно зовсім небагато. Потрібно просто гарний настрій, широка посмішка і трішки оплесків. І перш за все, я хотів би комусь подарувати календар від лісапетного батальйону. Ви знаєте, а раніше був Кашпіровський, там, да, воду заговарював, а зараз Наталія Іванівна Фаліон заговарює там всі подарунки, сувеніри, рубці розсасуються, пухлини спадають. Ну, коротше кажучи, прикладайте до хворих місць, проходить все як рукою знімає.
І ви знаєте, я хочу подарувати цього календаря найгарнішій дамі в цьому залі. Але просто красота – це поняття розтяжиме, да, в кожного своє. Тому хочу подарувати найгарнішій дамі за версією лісапетного батальйона. А це означає, чим більше, тим краще. Да. Очі мають бути мінімум четвертого розміру. Це має бути немаленька молодиця, має мати почуття гумору, ну і взагалі бути веселою. Якщо хтось відчуває в собі таку силу, чи хтось бачить поруч таку даму, будь ласка, відзовіться, я вам подарую цього календаря. Отож, шукаємо красота по-українськи, чим більше, тим краще. Є у вас такі люди взагалі, чи немає? А ну-ка встаньте, подивимося. Я жінку шукаю, я не тої орієнтації, перепрошую, журналісти. Я поняв, що я вам сподобався, але перепрошую. Отож, шук... А ну-ка встаньте! Будь ласка, будь ласка, вон є дамочка. О, ікс ікс ель, встаньте, я вас пере... Ну встаньте, покажіться. Це ви в повний ріст встали? Ні, але головне очі, я, я поняв. Під ваші бурхливі оплески, я запрошую цю даму на сцену. Будь ласка, ні, я не гордий, я йду до вас, але ці оплески мають не зупинятися, тому що я оголошую вас королевою сьогоднішнього вечора. І залюбки дарую вам цей календар, який принесе вам щастя, радість там. Що вам потрібно, все буде. Що вам потрібно? Гроші? Без проблем. Завтра. Все буде тільки завтра. Ви знаєте, а ріст тут не головне. Головне це правильна фігура. Кубатуру тут підказують. Це якраз один кубічний метр буде. Але прошу ще раз проаплодувати ці дамі, адже владою даною мені лісапетним батальйоном я оголошую її королевою сьогоднішнього вечора. І хочу, щоб ви на тому календарі відзначали лише найяскравіші дні в своєму житті. Дякую вам! Шановне панство, я маю ще одного такого календаря, але на цей раз я вже хотів би його подарувати найгарнішому дядькові в залі. Так. Також за версією лісапетного батальйону. І скажіть мені одну таку річ, якщо в гарної дами за версією лісапетного батальйону мають бути великі очі, то що в справжнього козака має бути велике? Що, що, що? Правильно, мають бути величезні, довжелезні вуса. Тому я хочу подарувати цього календаря дядькові з найбільшими вусами в залі. Є в нас такі? Я не знаю, хто там ховається, але от я бачу такого дядька тут сидить вусатий. Буквально в першому ряді багатий дядько має багато золота на зубах. Я хочу запросити його на сцену під ці оплески, будь ласка. Будь ласка.
Справжній козак. Подивіться, який гарний дядько, йо-майо. Доброго гарного вам вечора. Покажіться всім, всміхніться, хай знає, що ви багатий. О, ну там грам триста точно. Золота є, там на чорний день можна. Якщо маєте плоскогубці, то... Добре, добре. Скажіть, будь ласка, як вас звати, чим ви займаєтеся і взагалі розкажіть, як довго ви носите вуса?
Вуса? Довго вже.
З дитинства, да?
Майже.
З пільонок, <laughs> я би сказав навіть. Ну, скажіть, але допомагають, правда?
Так і, і себе.
І не одружилися б, якби не було, правда?
Процентів.
Ну що ж, чоловіки, носіть вуса і все буде у вас добре. Дарую вам цього календаря. Нехай ваші вуса завжди будуть вам в пригоді. Який досвідчений дядько. А ви знаєте, що таке досвід? Це коли під носом волосся вже більше, ніж на голові. Добре. Е, далі. Ви знаєте, лісапетний батальйон – це такий особливий гурт, нас особлива категорія людей полюбляє. Нас дуже люблять пенсіонери і діти. І ось, ви знаєте, щоб подарувати наступного подарунка, мені потрібна маленька помічниця, завдяки якій я це зроблю. Вон маленька дівчинка стоїть, якщо ви не проти, я запрошую її на сцену. Під ці бурхливі оплески, звичайно, прошу. Будь ласка. Це професіоналка, видно з першого погляду. Хоча, можливо, і спортсменка, тут ще потрібно розібратися. Давай з тобою познайомимося, розкажи, як тебе звати, чим займаєшся, взагалі як настрій.
Е, Мене звати Ді- Діана, я займаюся спортом і настрій у мене дуже чудовий.
Я вгадав, ваші оплески, Діаночка. Ну, дивися, за допомогу я тобі дарую також календаря, будь ласка, тримай. І хочу тебе запитати, яким саме спортом ти займаєшся?
Е, Я займаюся спортом тайським боксом і ходжу деколи на фріфайт.
На фріфайт? Трошки далі потрібно стати. Я навіть не знаю, от не уявляю, яка маленька дівчинка може займатися фріфайтом чи там кікбоксингом. Ти можеш нам показати якусь вертушку чи що на сцені? Давайте попросимо, будь ласка, під ваші оплески. А ну-ка, чия? О! Це з коліна було. Хлопці, бережіться. Бо десь по Калушу ходить така маленька дівчинка, яка робить великі речі. Добре. З твоєю допомогою хочу комусь подарувати календаря. Давай зробимо так. Скажи, будь ласка, скільки тобі років?
чотирнадцять.
Отже, цей календар отримує хтось з чотирнадцятого ряду. А твоя любима цифра?
Найхудіший, найхуді... Найхудіший.
п'ятнадцять.
чотирнадцятий ряд, п'ятнадцяте місце. Будь ласка, є в нас такі люди? Де? Це десь посередині має бути. Десь там, де, де?
Будь ласка, в кого чотирнадцятий ряд, п'ятнадцяте місце? Прекрасна жіночка, давайте поаплодуємо їй. Я хочу тобі попро- тебе попросити, передай, будь ласка, того календаря цій гарній жіночці. Ці оплески, звичайно, для вас. Дякую. Якщо по, по рядах не піде десь, то дійде до тієї жіночки. Добре, ну а зараз я хочу вже більш солідний подарунок комусь подарувати. Нещодавно в Лісапетного батальйону вийшов новий альбом. В кінці літа була побудована та сама церква, про яку говорили дуже багато. Ось, про яку дуже... На яку дуже довго нам все ж таки не видавали тих коштів, які ми виграли, за свій рахунок побудували. Вже потім постфактум приїхали ті гроші, але неважливо. До речі, саме в той момент у нас вийшов новий альбом, який я тримаю в руках і хочу його подарувати. Але я хочу подарувати комусь, знаєте, справжнім фанатам Лісапетного батальйону. Тут є такі взагалі? Так, не ба... Де ті справжні фанати? Вон жіночка в синьому, будь ласка, запрошую вас на сцену, виходьте. Чи дівчина, не знаю, там мені не видно. Так, далі, ще де фанати у нас. Ось жіночка сидить, будь ласка, в другому ряді. Запрошую вас також на сцену. Просто так нікому нічого не даю. Прошу на сцену. Будь ласка, чекаємо. Ну і давайте представника з другого, там, з гальорки когось. Вон чорнява жіночка, будь ласка. Вон там чорнява, чорнява красуня вже прямує. Я чекаю на сцені, вже хтось підійшов. Будь ласка, прошу ближче. Вітайте наших учасників. Чекаємо, що з гальорки спускається з полонини, з гор. А я тим часом розкажу, що ми саме маємо робити. До речі, у нас є три учасники, які хотіли би отримати цей диск, але я маю одного диска, тому комусь одному я його маю подарувати. Тому я зараз запропоную вам заспівати хоча б декілька слів з вашої улюбленої пісні Лісапетного батальйону. Стійте. Варіант другий. Будемо танцювати. Я навчу. Дивіться. Зараз я для вас проведу майстер-клас по танцям від лісапетного батальйону. Ми з глядачами наблюдаємо, в кого краще вийде, то й отримує цей диск. Домовилися? А тепер навчайтеся, якщо не вмієте. Отак. Дівчата, давайте. Ноги на ширині пліч. Пам'ятаєте той рух під пісню «Лісапет, мій лісапет», який дівчата робили? Це є фірмовий рух лісапетного батальйону, запатентований. Я вас навчу зараз його робити. Ближче підійдіть, будь ласка.
Вам не можна. Ну, вибачте, будь ласка, давайте поаплодуємо. Дівчатка, нам буде простіше. Давайте. Ставимо ноги на ширині пліч. Сідниці назад. Груди вперед. Руки, це важко, я знаю. Руки вперед також. Якщо всі готові, оплески і музики, і поїхали на лісапеті. Це дуже просто, будь ласка. Ось вони такі фанати лісапетного батальйона. Мені подобається. Дякую, дякую, дякую вам. Ну а зараз прийшов час голосувати. Отож, шановне панство, я називаю учасниками, голосуємо, за кого більше оплесків, той отримає диск лісапетного батальйону. Отож, давайте скажіть, як вас звати.
Оксана.
Аплодуємо за пані Оксану, ваші оплески! Як звати вас?
Анна Марія.
Анна Марія! Ну, Анна Марія там, я не знаю, на лісапеті так промчалася, що просто всі в шоці були. Насправді я був в шоці із вас, із вас, тому я просто не можу стриматися, щоб не подарувати обом диск під ці бурхливі оплески. Будь ласка, Анна Марія, Санта Лючія, будь ласка. Дякую вам, дівчата, ви просто молодці. Справжні запальнички, наше майбутнє, можливо, років через п'ять-десять на цій сцені дівчата будуть запалювати ще не такі зірки. Дякую вам, ці оплески саме для вас. Виходить. Дякую. До речі, це моя сестра і племінниця. І ще одна чарівна дівчинка. Дякую. Дякую, дякую, дякую. Але я знаю, що ви прийшли не мене дивитися і слухати. <laughs> Тому я знову хочу запросити на сцену людину, яка пише пісні для лісапетного батальйона, людину, яка пише музику для цих пісень, людину, яка є духовним лідером і найголовніше керівником. А саме головніше, що це є моя любима мати. Зустрічайте, Наталія Іванівна Фаліон. Будь ласка. Я дякую вам, що не прогнали мене зі сцени, не закидали яблуками і помідорами.
Сподіваюся, що мої подарунки принесуть вам радість, кому вони дісталися. Вибачте, що не можемо подарувати усім, адже ви знаєте, де б ми не були, ми завжди возимо з собою цілий півбуса, знаєте, дисків, магнітів і всього такого. Але ми просто приїхали з гастролів з Львівської області, нас просто розірвали на кусочки, розібрали все. І ми спеціально залишили хоч щось подарувати в нашому любимому Калуші. Шановне панство, я знову передаю мікрофон вашим улюбленим зіркам Наталії Іванівні Фаліон. Давайте ще раз поаплодуємо. Вам я дуже дякую і сподіваюся, що повернутися до вас. Всього найкращого!
Дивись у маму. Одна проблема, ще не жона. Ви мене зрозумієте, це головна біль кожної мами. Як би я хотіла, щоб він в Калуші когось собі знайшов. Я як ще раз приїду, кастинг устрою. Головне мені сподобатись, а ми його заставимо. Ви знаєте, я все життя була така весела, все писала вірші, пісні, в такому гумористичному жанрі працювала, бо я з дитинства зрозуміла, що в красі мені нема що ловити, то мені треба щось друге придумати. Я писала КВНи, писала мюзикли, що я тільки не писала. А батько, він завжди мені дорікав, що ти якісь фіглі-міглі пишеш? Ти що, не можеш написати щось серйозне таке для душі? Він сам був таким активним учасником самодіяльності, гарно співав, грав на скрипку, на кларнет, в духовому оркестрі колись в шістдесяті роки. От в неділю грали на весілля, а в понеділок батько весь духовий оркестр додому приводив. І ще цілий понеділок грали в нас вдома. От під таку музику я виросла. І ви знаєте, я відмахувалася, все сміялась, казала, що це не моє амплуа, я не лірик, я гуморист. Але коли не стало батька, мені ті слова просто пекли душу. Мені так боліло, думаю, Боже, він так хотів, щоб ти йому зробила подарунок, а ти не послухала. І я написала таку пісню і про ту хату, яку він збудував, і про сад, що садив, і я йому допомагала, і про кущ жасмину, який мама посадила на розі хати. Тільки він не почув її. І тому нехай кожен з вас зараз згадає своє, свій дім, де жили чи живуть батьки. І яке щастя, якщо вони ще є, якщо до них можна прийти.